Друзі, всім привіт! Зараз проведу пряму трансляцію своєї посадочки в, контейн... в контейнерах. Лохина вже якраз почала дозрівати. Зараз у нас дозріває дюк, река. Зараз вам покажу, в якому стані плоди, в якому стані рослини, які роботи зараз планується проводити. Ну і поговоримо, що саме зараз йде по живленню і все інше. Отже, переходимо до самих рослин. Ви напишіть, будь ласка, зразу в коментарях, чи мене добре чути, бо буває, що мікрофон чомусь не спрацьовує зразу. Ну і, відповідно, задавайте свої запитання, кого що цікавить, і будемо починати. Так, напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи можна починати трансляцію. Добре мене чути? Вітаю, пані Ніла. Доброго дня, пане Сергій. Так. А ну напишіть, що на рахунок звуку. О, чути добре, пан Сергій пише. Добре, отже, починаємо. Так, зараз у нас почали дозрівати такі сорти, як Дюк Река. Дюк – це найраніший сорт, досить крупна ягода. Ось дивіться, які габарити тут. Ну ось. Є на дюку, бачите, як дозріла ягодка, так само ще повністю зелена. Це зв'язано з тим, що е, один сорт віддає приблизно свій врожай на протязі місяця. Є, звичайно, деякі сорти, які віддають швидше свій врожай, це типу е, драйпера. Але це зовсім таких сортів є небагато. Е, дюк – одна з найсолодших ягод. Мені вона такий один з найбільших фаворитів з ранньої ягоди, має свої переваги в крупності, в солоді. Так само зараз почала дозрівати река. Ось реку вам зараз покажу. А река, вона трошки більш врожайна за дюк, проте ягодка трохи дрібніша. Але ця врожайність то є велика перевага даного сорту. Ось подивіться, які тут грона є. Дане гроно дозріне, тут буде десь вага, напевне, двісті п'ятдесят грам з такого одного грона. По солоду вона нічим не уступає дюку, тільки габаритами. Але в неї є така велика перевага, це ось ця поросль, яка йде з самого коріння. Ось бачите, тут дуже багато вона дає е, таких е, е, гілочок однорічних з кореневої системи, тобто з горшка звідси. Дюк дає вже таку поросль, ось дивіться, набагато меншу кількість, там подекуди, але в основному дюк дає нові прирости, все вже з ось оцих всіх старих гілочок вище. Тому є деякі нюанси по обрізці таких сортів, як дюк, де, де мало цієї порослі, і таких сортів, як река. Ну, з рекою, звичайно, з обрізкою все набагато краще. Але вирощую і один, і інший сорт, тому що река, хоча дрібніша, більш врожайна, а дюк набагато якісніша ягода, крупніша, Ну, трошки по врожайності менше. Дозрівають вони цього року, от якраз тільки почала дозрівати ягодка. Минулого року ягодка дозрівала в цей період, вона вже фактично була на піку плодоношення, ці сорти, а почала дозрівати минулого року десь десятого червня. Цього року через більш таку прохолодну весну, через те, що більші дощі перепадали, плодоношення затягнулося. Ось дивіться, яка прекрасна ягодка. Ягодку ми вже відправляємо, так що замовляйте, телефонуйте. Середньостиглі сорта, так подекуди сигнальні ягодки є, але бачите, в загальному ще навіть не думають вони дозрівати. Там плодоношення буде десь на днів десять-п'ятнадцять пізніше. Ось це наша, наш Blue Gold, також дуже рясний сорт. Ну, але цього року по врожайності буде все менше, ніж минулого року. Це дюк. Ось. Ось так. По роботах, що зараз проводиться на лохині, це, звичайно, живлення. Продовжуємо підживлювати агролюшином двадцять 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 формула. По обробках вже нічого абсолютно. Всі обробки ви бачили, я проводив, які я проводив, я все викладав по термінах в YouTube. Так що по обробках закінчили, тому що всі препарати, які системної дії йдуть, вони мають термін очікування, він досить довгий, там від десяти і до, до сорока днів, тому там треба вкластися так, щоб це було до збору врожаю. Зараз, якщо у вас є якісь проблеми з, з хворобами, з грибковими захворюваннями, то це тільки біологічні препарати. Біологічними препаратами треба значно частіше обробляти, але й плюс там величезний, це йде те, що е, вони, після них врожай можна збирати фактично або через кілька годин, або максимум навіть через добу. Ну, є такі препарати. Всі сорти набирають зараз поступово масу на своїх ягодках. Тому зараз потрібно за полив обов'язково не забувати, тому що полив це йде така основа для набору маси вашої ягодки. Ну і без нього ніяк, особливо при такому вирощуванні в горшках, тому що дуже швидко пересихають ці горшки. Так. Відповідаю трішки на ваші запитання. Олеже, ваша лохина вже дозріває? Так, пане Віталій, бачили, показав дюк, река вже дозріває, вже проводимо збір, відправляємо ягодку, так що замовляйте. Прирости погнали в ріст близько сімдесят сантиметрів одним стеблом. Чи можна відщипнути точку росту, щоб пішли бокові гілочки? Так, це йде таке зелена, зелена обрізка у теперішній момент. Такі сорти, як типу Blue Crop, Там река, Патріот, це я прищипую все у верхніх точках для того, щоб вони більше кущилися. Тому що якщо цього зараз в цих сортах не зробити, вони виганяють дуже довгі пагони, і потім йде проблема в тому, що на наступний рік врожай закладається у верхніх точках і дуже буде лежати. Так що на рахунок обрізки отак. Якщо ту кущ почав сохнути після обробки сігнумом, нічого не змінилося, і кущ засох, він вже не відійде? Ні, на жаль, не відійде, якщо засох, ну це вже все. Єдине, що ви можете зараз зробити, продовжувати полив, але все ж таки все оце засохше обрізати, якщо там є десь якась жива брунька, до живої бруньки, або обрізувати під самий корінь і чекати, коли відкриється якась спляча брунька, і кущ піде знову в ріст. Так, кого ще які запитання? Це ось показую вам ем, найпізніший мій сорт Аврора. Бачите, по врожайності досить такий непоганий. Закладка досить така рясна. Ось так. Е, дуже гарний сорт Чандлер, е, Нельсон. Це йдуть середньопізні сорта, вони вважаються одні з найкрупніших. Ось що я вам дюк покажу. Крупність ягодки. Ось дивіться, яка. Дуже крупна. А її зараз вам зразу покажу, що в зеленому вигляді. Це ем, е, Чандлер. Чандлер вважається найкрупніша ягода. Вона дозріває десь в кінці липня, але ось бачите, по габаритах зелена зав'язь, вона вже така завелика, як ем, самий дюк, який дозріває. Але це такий фактично один єдиний сорт, який йде з такою супер крупною ягодою. Так, кого ще які запитання, запитуйте, будь ласка. Так, по поливу вам нагадав, по підживі також нагадав, що потрібно. Потім піджива наступна йде вже монофосфат калію, це на завершення вже в середині серпня для підготовки до зими. І, в принципі, по живленню буде все на цей рік. Якщо у вас рослини е, невеликі, там двохрічка, наприклад, трьохрічка, то там, в принципі, вистачає тільки ось тої закладки весняного доброго осмокоту і потім вже е, е, підготовка до зими монофосфату. Так, є ще у когось якісь запитання, пишіть. Який сорт по спостереженнях стійкий до хвороб? Ну, це однозначно блюкроп. Блюкроп, він є найстійкіший. Це йде такий еталонний сорт середньостиглої ягоди. Його досить багато висаджували на старих посадках, тому що на рахунок хвороб там найменше проблем. Але зате зараз є багато інших сортів, які по врожайності набагато більш показують результати, по крупності, але, відповідно, на жаль, чомусь там з хворобами не все так просто. Це, ну, потрібно обробляти. Хоча, якщо у вас посадка, наприклад, вся хворіє, Там перші сорти, які показують вже признаки хвороби, це, наприклад, йде там е- Драйпер, потім е, Blue Gold показує досить часто е, плодову гниль, хоча це один з старих сортів. Е, так само Нельсон, він часто антракнозом заражається, е, Хурон. Але якщо ви ці хвороби запустите на цих сортах, ця хвороба однозначно передасться і на той самий блюкроп. Тому що, тому завжди потрібно зробити профілактичні обробки для того, щоб не допускати поширення цих хвороб. І тоді все буде добре з вашою лохиною. У нас зараз вже підростає жимолость. Раніше жимолость була тільки в півтора-літрових горшках два з половиною роки. Зараз вже є і більші, і в п'ятилітровців, десятилітровців. Тому хто бажає також посадити в себе канадські бореаліси, у мене в основному сорти Beast Beauty, Blizzard, Aurora, то звертайтеся, є вже тепер різ-, різного віку, різної величини рослини. Також ще які запитання, поставте лайки, будь ласка, тому що їх дуже мало. У вас п'ятдесят два глядача, тільки вісім лайків. Лайки абсолютно безкоштовно для вас, це секунда роботи, а це допомагає поширенню трансляції, і ви, відповідно, почуєте більше цікавих запитань тут від глядачів. Так що поставте, будь ласка, лайки. Так, кого ще які запитання? По мірі можливості буду вам знімати завжди дозрівання різних сортів, якісь репліки по них розказувати, по смакових властивостях, по, ну, і по ще різних нюансах. В кінці, потім десь в серпні викладу вже відео по всіх сортах таке разом змонтоване. А також в YouTube буду ще викладати по мірі дозрівання окремі ролики по різних сортах, які будуть там один час приходити. Знімав для вас вчора, якраз можете переглянути, там більш докладно трошки розповів по дюку і реці, було відео. Ну і на, на наступні тижні вже будуть інші. Чи може лохина бути в напівтіні? Поганий трошки варіант, бо вона буде більш кисла. Потрібно, щоб вона, вона добре солод набирає на сонці. Так, є у когось ще якісь запитання? Ось река, е, це е, Ліберті. Бачите, дуже гарна врожайність цього року в неї. Поодинокі варіанти тут є кущів такі, що вони фактично зовсім не постраждали від приморозків. Ось бачите, тут закладка просто супер йде. Добрий день, чи нормально, що в кущі живуть мурахи? Ні, не нормально. Це буде поганий варіант, тому що вони будуть наносити дуже багато землі різної е, з навколишньої і будуть розкислювати поступово вашу яму. А торф ваш будуть розносити також по вашій ділянці. Тому це досить поганий варіант.
Так, ну що ж, на сьогодні буду з вами прощатися. На наступний тиждень зустрінемося. Там розкажу вам знову по мірі дозрівання. Напевно, вже почнуть доходити такі сорта ранньо-середні, як Спартан і Патріот. Поговоримо ще про них. Ну і все. Хто планує посадити ще саджанці в себе, звертайтеся за лохиною, жимолостю та гортензіями і всім для їхньої посадки. Ну і кому, хто планує ягодку замовити, також замовляйте. Зараз відправляємо дюк река. Що ж, все, всім на все добре, гарного дня, до побачення.